Проект на виконання робіт із забезпечення водопостачання та водовідведення житлового масиву вулиць Комунальна, Мельничука міста Надвірна зацікавив 5 прикарпатських фірм, які і стали учасниками конкурсних торгів. План із прокладання каналізаційних мереж у даному мікрорайоні Надвірної виконується уже 2 роки. Тепер ці роботи посиляться, адже на реалізацію даного проекту виділені чималі кошти із обласного та державного екологічних фондів.
З обласного фонду там 4 мільйони, ну так, 4 з лишнім мільйони, і з державного 12 там з лишнім мільйонів. Але постільки там залишкова вартість була 13 з лишнім мільйонів, то ми вирішили проводити торги на всю залишкову вартість.
На засіданні комітету з конкурсних торгів ретельно вивчали наявність всіх відповідних документів, передбачених законом. Три фірми належно підготувались до цього конкурсу і озвучили їхні пропозиції – 10, 12 і 13 мільйонів на виконання робіт. Останнє слово за комітетом міської ради.
Кращих, достойніших немає, значить виграє, ну скажімо так, тендер, як ми всі навчилися говорити, виграє той, хто запропонує найнижчу ціну за ті роботи, які там є передбачені відповідною документацією.
Учасники тендеру сподіваються на об'єктивну оцінку представників органів місцевого самоврядування.
Я надіюсь, що комітет конкурсних торгів об'єктивно підійде до оцінки пропозицій. Ми часто беремо участь в конкурсних торгах. Переважно це якраз є органи місцевого самоврядування, державні замовники. По процедурі проведення в мене зараз питань ніяких не було, зауважень не було. Єдине, кажу, що зараз перед конкурсним комітетом стоїть питання реальної і об'єктивної оцінки.
Комітет з конкурсних торгів має 20 днів на вивчення і перевірку документації. І саме через 3 тижні буде відомо, хто стане виконавцем робіт, завдяки яким велика кількість надвірнянців матиме довгожданне водопостачання та водовідведення. Світлана Гаєвська, Василь Томич для новин телеканалу «Раї».